Тетяні Лутай тридцять років. Вона вимушена переселенка з Пологівського району, мама чотирирічної донечки. Протягом року спілкується з психологом і зараз приходить до нього тільки за потребою. А фахівчиня надає супровід та спостерігає за емоційним станом жінки. Називає її легкою клієнткою, яка прагне змін і готова долати життєві перешкоди.
Танечка а, пробувала. Вона не було, знаєте, такого страху попробувати. Так, я спробую і проаналізую.
Разом із маленькою донечкою Тетяна тікала з окупованої Пологівщини у квітні двадцять другого. З великими труднощами дісталась до Запоріжжя. Каже, перші місяці відчувала себе розгубленою і самотньою. Все змінилося, коли прочитала в інтернеті оголошення про набір малюків у дитячий простір «Алярмік», що діяв у реабілітаційному центрі «Блокпост». Тамтешні фахівці помітили, що психологічна допомога потрібна і мамі дівчинки.
В окупації залишився папа у мене і свекруха, вони до сих пор в окупованій території, зв'язку з ними майже теж немає. Чоловік служить, ми тут, в Запоріжжі. Ми дуже багато тем обговорювали, це і сім'я, це і спілкування з чоловіком, тому що він знаходиться на війні, ми знаходимося вдома, ми живемо різним життям, у нас різні обставини. Були такі моменти, коли він виходив на позиції і дуже довго там був, і єдиним, що було, це раз у сутки плюсик там або доброго ранку. Ну, тобто, і ми перейшли в такий режим, що ми там чуть ли не плюс-плюс. І я кажу, ну, мені кажеться, що ми тіряємося, треба щось робити.
Протягом року разом із психологом Тетяна обговорювала свої тривоги і хвилювання, як правильно спілкуватися зі своєю донею, котра дорослішає без тата, як підтримати батьків, які залишились в окупації, і найбільш болюче, як не втратити стосунки з чоловіком, котрий на фронті з лютого двадцять другого.
Психолог пропонує, Таня виконувала щось, поверталася, сказала, ні, мені це не подобається, а отут мені краще. І ми відмовлялися від цього, йшли до іншого. Це, це поступовий пошук.
Без зовнішнього резерву, але з внутрішнім потенціалом. Так оцінила ситуацію Тетяни досвідчена фахівчиня, і при спілкуванні з нею спиралась саме на це.
Наприклад, ми можемо все ж таки відновити там, звичайно, прогулянки. Добре, починаємо прогулянки. Ми можемо почати там трошечки розширити спілкування. Добре, ми розширюємо спілкування. Тобто ми знаходимо, що людина на цей час може зробити. І починаємо разом це робити.
І це одна з багатьох історій наших земляків, каже керівник центру «Блокпост» Владислав Мороко. А загалом до них приходять по допомогу сотні людей із різними, часто драматичними долями.
І це проблема, тому що е, такої кількості не випускають фахівців і наші вищі навчальні заклади. А навіть якщо випускають якісь певні групи, то немає е, державних програм або немає <clears throat> Державного розуміння, що даний фахівець <clears throat> має отримувати достойну заробітну плату, тому що по факту приватні теж не витягнуть всіх, тому що вартість там тисяча вісімсот, тисяча п'ятсот, дві тисячі гривень за годину роботи з приватним психологом, вона не по кишені багатьом українцям.
А у Тетяни після року спілкування з психологом емоційний стан помітно покращився. Тут, у Запоріжжі, вона закінчила курси масажиста і зараз розширює коло своїх клієнтів. Каже, якщо людина прагне змін, вона завжди зможе це зробити. І знайдуться ті, хто простягне руку допомоги. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.